Radio UA Chicago.
Китай постачає 67% критично важливих компонентів для російських дронів. Згідно з дослідженням, на Туреччину та Об'єднані Арабські Емірати припадає 5% та 2% компонентів відповідно. Також у дронах були виявлені складники, вироблені в Японії, Республіці Корея, Швейцарії та інших країнах, зокрема процесори, мікросхеми, транзистори та інші життєво важливі компоненти. Водночас багато деталей можна отримати через загальнодоступні платформи, що ускладнює регуляторний нагляд.
Ну, враховуючи близькість Росії і Китаю, Путін погодився відвідати Китай вже у жовтні цього року. Це буде його перша подорож з моменту, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Президент Російської Федерації на запрошення Сі Цзіньпіня має відвідати форум «Один пояс, один шлях», так називається форум. Китай є однією з тих країн, яка не підписувала Римський статут Міжнародного кримінального суду, тому, власне, безпека для Путіна тут гарантована.
Radio UA Chicago.